Готувати сани треба влітку, а думати про пенсію з молоду. На цьому сьогодні наголошували студенти економічного університету та працівники пенсійного фонду. Організувавши тематичну виставу, майбутні працівники соціальної сфери та психологи закликали тернополян працювати легально і не отримувати зарплату в конвертах, бо це в майбутньому дасть змогу отримувати належну допомогу від держави у вигляді пенсії.
Коли людина молода, здається, до пенсії ще дуже далеко, а коли настає пенсійний вік, на жаль, повернутися в минуле і змінити щось щодо свого стажу та заробітної плати неможливо. Тому важливо, щоб молоде покоління усвідомлювало, що трудова діяльність має бути укладена легальність, заробітна плата має бути не в конвертах, не нижче мінімального розміру, та роботодавець зобов'язаний сплачувати єдиний соціальний внесок.
Студенти економічного університету запропонували свою допомогу у вигляді тематичної вистави, розповідає Тетяна Глух. Про те, що легальна зайнятість є запорукою майбутньої пенсії, вони вирішили донести суспільству у досить креативній, нетиповій формі.
Зараз ми пропонуємо форму вертепу, оскільки це найбільш актуально напередодні різдвяних свят і Нового року. Тобто взяли форму вертепу, де чітко позиціюється добро і зло. І відповідно на цій формі подаємо досить складний зміст пенсійного забезпечення і особливості саме пенсійного забезпечення для молоді.
Добрий день вам, добрі люди! Я з пенсійного іду і, ступаючи усюди, звістку радісну несу.
Другокурсник Назарій виступив у виставі в ролі добра – ангела, який закликає людей, попри труднощі, все ж працювати легально. Каже, коли закінчить університет, намагатиметься працевлаштуватись офіційно.
Наші реалії зараз буденні такі, що немає хорошої пенсії, заробітної плати. Але коли ми молоді, ми зовсім над нею не замислюємося. Ми працюємо, отримуємо гроші в конвертах, якщо ми працюємо нелегально. І виходить так, що зовсім на пенсію виходимо і немає за що жити. Тому потрібно працювати легально і буде пенсія.
А що обереш для себе? Більшу зарплату і працювати нелегально, чи працювати легально, але за меншу зарплату?
На мою думку, як сьогодні я і показав сценці, і яка була мета сценки, що краще працювати ті роки легально, але за чуть меншу зарплату, але згодом ти будеш отримувати ту зарплату на пенсії.
До слова, студенти кажуть, готували даний тематичний захід близько тижня.